І начебто хочу розпочати інвестувати, але є безліч але. Ну що, давай розберемо основні страхи українців перед інвестиціями. Страх номер один – втрата грошей. Чи можна втратити всі гроші в інвестуванні? Так, звичайно, можна, якщо відноситись до цього без розуму, неграмотно та емоційно. По-перше, інвестуй тільки вільні гроші, не інвестуй всі гроші одразу, та в жодному разі не інвестуй з кредитних грошей, особливо якщо тобі обіцяють велику дохідність. А також обов'язково диверсифікуй, розкладай в різні корзинки. Страх 2. Зробити помилку в інвестиціях. Починай з найпростіших інструментів. На сьогоднішній день для новачків найкращий спосіб інвестувати – це ETF-фонди. Це фонди, в яких зібрано одразу декілька десятків, сотень, а можливо й навіть тисяч компаній одразу. І за невеликі гроші ти купуєш одразу багато найбільших компаній світу, тим самим диверсифікуючи і зменшуючи свої ризики. Страх 3. Інвестування – це не для мене, для нього потрібні великі гроші і багато розуму, щоб це робити. Насправді це міф. Інвестування сьогодні доступне кожному. Для нього не потрібні великі гроші. Насправді почати можна навіть з 10 або 20 доларів. І ви вже інвестор, є акції компаній, які вартують 10 доларів, 11, а можливо і навіть менше. Є навіть ETF-фонди, які можна купити за 10, 15, 20, 50 доларів або євро. І це гроші, які може дозволити собі практично кожен, навіть дитина. Щодо розбиратися, насправді дуже багато розуму там не треба. Скоріш за все, просто наші страхи перед невідомим беруть гору. Але як тільки ви хоч трошечки зануритесь у цю сферу, ви зрозумієте, що все максимально просто та легко. І запам'ятайте, інвестиції – це про свободу, а не про страхи. Прямо зараз пишіть мені в особисті слово «свобода» і отримайте безкоштовний вебінар на тему інвестицій з нуля.